О, клас! Що за діти? Що сьогодні за особливий день? Цікаво, цікаво. Ой, я впав. Чому Бог до мене не такий добрий? Чому він про мене забув? Я, напевно, пошкодив ногу.
Ой, що сталося? Ти впав? Давай я за тебе помолюся, і все пройде. Ісус, я знаю, що ти любиш супергероя. Нехай його нога більше не болить. Вставай.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, який класний телефон. Цікаво, чий він. Прям такий, як я хотіла. Але чий він? Треба подивитись на заставці. Тут єдинорожка намальований. Але я не знаю, мені так хочеться його собі залишити. Дітки, що ви скажете? Залишити мені його собі чи віддати? Залишити? Ні, віддати? Добре, я тоді віддам єдинорожці. Єдинорожка, це твій телефон, тримай, ти забула. <laughs> Бог до мене недобрий, я не виграла ніякої іграшки.
Що сталося? Чому ти плачеш?
Бог до мене недобрий, я не виграла ніякої іграшки.
Бог до тебе дуже добрий. Дивись, у мене є для тебе іграшка. Він може любити нас навіть через наших друзів.
Ура! Дякую!
От лихо, ще й вода закінчилась, ні краплі не залишилось, так і помру тут від спраги.
Ти не помреш. Бог дає нам друзів, щоб ми могли піклуватися одне про одного. Бог до нас дуже добрий. Ах, сьогодні цілий день був тут, а уроки так і не зробив. Чому дітям в садіку не задають уроки, я їх маю робити? Чому Бог взагалі створив навчання?
Привіт! Сьогодні такий крутий день в мене був. Я впав і мене підтримала єдиноріг. Оце, оце просто круто було. І так як мені Бог допоміг, я тобі допоможу з уроками.
Ви пам'ятаєте, як починалась наша історія? Супермен, Супермену допоміг єдиноріг, так? Потім єдинорогу допомогли, і так по колу. Я вам хочу сказати, дітки, що все добро, яке ви робите комусь, все добро, все добре, що ви робите, обіймаєте, допомагаєте, воно завжди до вас повернеться.